Чи буратіни ви, чи карабаси, вам допоможуть мовознавчі баляндраси. Не за 5 сольдо, просто безкоштовно. І будете у мові, наче аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це мої чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно, говоримо про ті цікавинки, що є в нашій мові, а також про негаразди із її використання. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні наше розслідування зачепить тему кальок. Загалом, калькування – це один зі способів запозичення іншомовних слів. Калькою ж називається слово чи вислів, утворене за зразком чужомовного шляхом його поморфемного покомпонентного перекладу засобами рідної мови. Вогнегасник – російське огнетушитель, вантажообіг – російське грузооборот, недолік – російське недочёт, займенник – латинське прономен, підмет – латинське суб'єкт, півострів – німецьке die Halbinsel, підприємство – німецьке Unternehmen. Тобто калькують, коли немає свого. Є ще й напівкальки – поєднання запозиченого словотвірного компонента зі скалькованим. Бавовна – ба запозичене з німецького der Baum – дерево, а вовна скальковане з німецького die Wolle. Телебачення – теле з грецького теле – далеко, а бачення – калька з латинського visio. Буває так, що те ж саме слово і калькується, і запозичується матеріальним шляхом. Його беруть з іншої мови й адаптують до тієї, куди запозичують. Інтернаціональний – запозичене і міжнародний – калька з французького international, де латинське inter – між і natio – народ. У ситуації українсько-російської двомовності, білінгвізму, значною вадою стало поширення в українському мовленні ненормативно калькованих слів та висловів. Ці, так би мовити, кальки-каліки є бездумно механічно скопійованими з російських мовних одиниць при наявності власномовних. Тобто необхідності у їхньому створенні немає жодної, оскільки в українській мові потрібне слово чи вислів уже наявні. Але, на жаль, таке калькування дуже поширене. Калька-каліка на рахунок роботи, російський варіант насчет работы, український варіант щодо роботи. Приймати участь, принимать участие, брати участь. Вирішувати проблему, решать проблему, розв'язувати проблему.
Задавати питання, задавать вопрос, ставити запитання. Я рахую правильним, я считаю правильним, я вважаю правильним. Бувший у використанні, бывший в употреблении, уживаний. Миючий засіб, моющее средство, мийний засіб. Піти за хлібом, пойти за хлібом, піти по хліб. Робити вигляд, делать вид, удавати. Замість використання правильних варіантів, такі третьомовці, творці третьої мови, намагаються загнати нашу мову у прокрустове ложе російської. А це явно не потрібне жодній із цих мов. Третьомовці не розуміють, що наповнюють у такий спосіб тільки бочку Данаїд. Крилатий вислів «бочка Данаїд» уживається в значенні марна, нескінченна праця. Його поява пов'язана з міфом про Данаїд, дочок напівлегендарного царя міста Аргос Даная, яких покарали за вбивство своїх чоловіків наповнюванням бездонної бочки, яка апріорі бездонна. Часто кальки-каліки називають покручами. У словнику це слово зафіксоване з такими значеннями: потомство, виведене від схрещування різних порід тварин, видів рослин, окрема тварина чи рослина такого потомства, потомок від шлюбу представників різних людських рас, переважно білих із кольоровими, метис, нікчемна людина, що має негативні риси характеру і викликає відразу, виродок, відхилення в розвитку чого-небудь, те, що повелося, покрутилося. Сьогодні розглянемо кілька прикладів мовних покручів. Отже, слідуючий, послідуючий від російських «следующий», «последующий». Таких слів в українській мові немає. Але затяті третьомовці вперто і помилково вживають слідуючий замість слів такий. Експерт дійшов слідуючого висновку, правильно такого. Наступний. Парламент розглянув слідуючу 18-ту поправку депутата Лещенка. Правильно, наступну. Подальший, слідуючий варіант, послідуючі дії правоохоронців зруйнували їхній позитивний імідж, створений у ЗМІ. Правильно, подальші. До речі, запам'ятаємо, що слово «наступний» означає, який наступає, розташовується або з'являється слідом за ким чим-небудь, найближчий після чогось, когось, який має відбутися. Буває так, що це слово використовують там, де без нього можна обійтися. Воно елементарно зайве. Президент заявив наступне. Президент заявив.
А зараз погляньмо на правильні відповідники до непотрібних кальок-калік. Таблиця виглядає наступним чином. Таблиця має такий вигляд. Повинен поступити наступним чином. Маю діяти так, таким чином, у такий спосіб. Їм треба знати наступне. Їм треба знати ось що. У промові зупинюсь на наступному. Зупинюсь ось на чому, скажу таке. Комітет подає наступні документи. Такі документи, ось такі, ось які документи. Промовець заявив наступне. Промовець заявив. Хочеться запитати наступне. Чи ведете? Хочеться запитати, чи ведете. У наступні 2 роки. У найближчі 2 роки. Наступні висоти ми беремо. Усе нові висоти ми беремо. Слідуючим виступить, наступним виступить. Це буде в майбутньому році. Це буде наступному році. Робота триватиме і в послідуючих роках. Робота триватиме і в наступних роках. Слово «відноситися», відношення, під впливом російського «относиться», «отношение» помилково використовують замість таких нормативних відповідників. Ставитися з неповагою відносяться до державних символів, правильно ставляться. Стосуватися – це відноситься до кожного, правильно стосується кожного. Припадати. Події відносяться до періоду правління Богдана Хмельницького, правильно припадають на період. Належати. До числа партій такого типу відносяться, правильно належать. Це приклад семантичного калькування, запозичення значення слова під впливом чужомовного. Наше слово «відноситись» має значення перебувати в певній відповідності, співвідношенні з чим-небудь. Скажімо, А відноситься до Б, як С до Д. Однак, коли слово «відношення» вживають у значенні причетність до чого-небудь, помилки немає. Порушник не мав до цього жодного відношення. Варіанти стосунку не був причетний. Тож, коли заступник голови Верховної Ради питає депутата, яким є його відношення до обговорюваного законопроєкту, той міг би відповісти, що до підготовки документа він не має ніякого відношення, а хотів би висловити своє ставлення до нього. Яскравий приклад контекстного вибору слова. Забувають і про синонім до цього слова – має дотичність до справи тощо. А детальніше розібратися нам допоможе таблиця.
Як завгодно можна до нього відноситися, ставитися. Відношення людей до Верховної Ради. Ставлення. Недбале, халатне відношення, недбале ставлення, недбальство. З повагою відносяться до батьків, ставляться, шанують, пошановують батьків. Це не відноситься до теми, не стосується до теми, не належить до предмета розгляду. Негативно, від'ємно відносяться до вимог влади, нехтують вимоги. Цей закон несправедливий по відношенню до селян, несправедливий до селян, щодо селян. Має пряме відношення до нападу, прямо стосується нападу. Можливості у воєнному відношенні з воєнного погляду. У всіх відношеннях, з усіх боків, з усебіч, усіма сторонами, з усякого погляду. Направте відношення до Кабінету міністрів, офіційний лист, офіційне прохання, кадрове подання, звернення тощо. Слово «складати» у нашій мові має як мінімум 10 значень. Перше з них – розміщувати щонебудь у певному порядку в одному місці. Розміщувати щонебудь, надаючи певної форми, зібравши докупи, розміщувати в певному порядку, надавати чому-небудь якоїсь форми, згортаючи, згинаючи і зменшуючи цим об'єм чого-небудь, надавати йому нової форми. Решта значень ґрунтуються на цьому, але третьомовці цього не знають. Слово «складати» вони, маючи на думці російське «составлять», уживають неправильно. Погляньмо на таблицю. Інформація складає комерційну таємницю, становить, є таємницею. Річний бюджет Переяслава складав кілька мільйонів гривень. Становив. Термін підготовки магістра складає 6 років. Термін підготовки магістра 6 років. З 6 тисяч учасників переважну більшість складають атовці. Переважна більшість – атовці. Погляньмо, як складалася ситуація на землях, що нині складають Одеську область, входять до. Сьогодні вони складають кістяк команди. Є кістяком, сформували, створили кістяк. Причини недоліків не складають інтересу для керівника, не цікавлять. Дійсно, більшу половину літературного спадку Тараса Шевченка складають повісті і щоденник, які написані російською мовою. Справді, більше половини – це повісті і щоденник. Як видно, наша мова має абсолютно достатню кількість ресурсів для вираження думок в усіх їхніх нюансах. Варто лише захотіти не плисти за течією бездумного калькування, а дістати потрібне слово з незглибимої криниці словника. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, Для когось і дуже складно, однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб ви не забували ставати підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії. Але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?